Ти будеш в захваті від цього рецепту дорадо. На філе рибки робимо легенькі надрізи, не дорізаючи, поливаємо оливковою олією та втираємо її у шкірку. Перевертаємо, перчимо, додаємо спеції для риби, сіль та оливкову олію, гілочку тим'яну, вичавлюємо сік лимону і гарно втираємо в філе. Даємо промаринуватись. Овочі ріжемо не сильно дрібно та змішуємо у великій мисці, поливаємо оливковою олією, додаємо трави та сіль. Все гарно перемішуємо. Викладаємо рибку з овочами і ставимо в духовку. Для лимонного соусу до води додаємо два жовтки та гірчицю. Інтенсивно мішаємо вінчиком. Додаємо холодне масло шматочками і мішаємо. Вичавлюємо сік одного стиглого лимону. Додаємо цедру. Смачного!